Вітаю вас в ефірі програма «Тема дня» і зараз про все найцікавіше, що стосується актів цивільного стану, будемо дізнаватися у Марини Падун, начальниці відділу державної реєстрації актів цивільного стану в Одеській області. Пані Марино, добрий вам день. Доброго дня. Давайте починати говорити про зміни у дві тисячі двадцять третьому році, що відбувається стосовно актів соціального стану тощо.
Ну, слід зазначити на сьогоднішній момент, е, хочу сказати про те, що відділ державної реєстрації актів цивільного стану в Одеській області працюють у штатному режимі з восьмої години до сімнадцятої години, з перервою на, на обідню перерву е, з дванадцятої до дванадцятої сорока п'яти. Ми працюємо завжди, ми е, спілкуємося з громадянами, якщо навіть у нас немає світла, е, ми надаємо консультації, е, відпрацьовуємо прохання, які є від громадян, але не здійснюється прийом тільки під час повітряної тривоги. Щодо змін у законодавстві, вони у нас поступово з двадцять другого року перетекли у двадцять третій рік. Таким, я б сказала, цікавою такою зміною у нас була повторна видача документів, дублікатів свідоцтв та витягів Державного реєстру актів цивільного стану через Дія, подача заяви на державну реєстрацію шлюбу також через Дія. Це такі яскраві моменти, які були у нас наприкінці минулого року. Також у нас працює є малятко послуга, у нас працює шлюб за добу і всі державні реєстрації актів цивільного стану, які були і попередньо.
В принципі, всі ці зміни почались з моменту, можна так сказати, повномасштабного вторгнення, коли не обов'язково бути там прописаним і отримати там довідку в якомусь районі, можна звернутися так до будь-якої установи актів цивільного стану і можна отримати довідку, не обов'язково за місцем проживання тощо, так?
Да, дивіться, у нас екстериторіальність працює по всій Одеській області, як і по всій Україні. Наші громадяни можуть звернутися до будь-якого відділу державної реєстрації актів цивільного стану щодо внесення змін, щодо державної реєстрації шлюбу, розірвання шлюбу, всіх інших державних реєстрацій та отримати ту послугу, яку їм потрібно для їх зручності там, де вони є на сьогоднішній момент.
Пані Марино, якщо говорити, знаєте, про такий людський фактор, нам всім почалося жити по-новому, і як в нас кажуть, що Новий рік у дві тисячі двадцять другому ми відзначали не першого січня, все ж таки Новий рік у всіх нас почався з двадцять четвертого лютого. Як змінилася взагалі ваша робота? Чи побільшало її, чи навпаки люди стали менше звертатися?
Ну, людей звертається більше. Чому? Тому що у нас дуже багато є громадян, які вимушені покинути свої будівлі. Це Донецьк, Луганськ, Херсон, частина Запоріжжя. Вони приїжджають до Одеси, вони е, статкуються тут і, відповідно, приходять до нас до, за відповідними документами. Тому звернень громадян у нас більше, але державних реєстрацій менше в порівнянні з минулим дві тисячі двадцять першим роком.
А, і, в принципі, це про те, що ви почали говорити так, що вони здебільшого отримують документи, дублікати про втрату тощо, але ж фактично бази немає. Чи є можливість якось перевірити, чи якщо є дія, проблем не повинно бути?
Державний реєстр актів цивільного стану, він працює. Все, що було внесено до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, воно є в реєстрі. Тому ми можемо обслуговувати громадян з будь-яких територій, де б не були складені актові записи. Якщо вони втрачені, то ми маємо процедуру відновлення документів, а саме поновлення актових записів цивільного стану, і ми допомагаємо і все-таки видаємо людям документи, громадянам.
Знаю, що ви стикнулися із такою новою проблемою, яку не було в сучасній Україні. Це коли дитина народилася на окупованій території і через декілька місяців їм вдалося виїхати на підконтрольну Україні територію. І там також, ну, ну, з такою ж проблемою до цього ж так не було, коли там дитині два місяці, а вона досі там не зареєстрована тощо. Як у цьому напрямку працювали?
Е, ну, державну реєстрацію народження дитини без додаткових перевірок можна зареєстрати, е, зареєструвати до року, коли дитина. Тобто, якщо дитина покинула, напли-, наприклад, Херсонську область, яка була, е, окупована на території України, до будь-якого відділу ДРАЦСу батьки звертаються своїми паспортами з свідоцтвом про шлюб, з медичним лікарським свідоцтвом, е, про народження дитини, та державна реєстрація відбувається в, в будь-якому випадку. Якщо громадяни перебувають на окупованій території на сьогоднішній момент, і у них є доступ до електронної адреси, наприклад, вони сканують всі свої документи, і саме медичне свідоцтво, два паспорти, свідоцтво про шлюб. Якщо вони в шлюбі, якщо ні, то тоді це тільки два паспорта батьків, і направляють до Чернівецького відділу ДРАЦС. Тобто, е, там формується актовий запис, і після того, як громадяни перетинають, е, нашу територію, да, не окуповану, вони можуть обміняти своє медичне свідоцтво про народження на свідоцтво про народження, м, державного зразку для дитини.
Тобто ці довідки можна отримати у будь-якому РАЦСі, так, вже потім територіально?
Так, так.
Ми з вами за дві тисячі двадцять другий рік особливо дуже щільно співпрацювали і знімали дуже багато весіль. І ми знаємо, що Одеська область обійняла друге місце у південних регіонах за кількістю укладених шлюбів. Давайте трошки про це поговоримо, можливо, у вас є якась статистика тощо.
Ну, дивіться, у нас, е, державна реєстрація шлюбів – це єдина державна реєстрація актів цивільного стану, яка, е, якщо порівнювати двадцять перший та дру-, двадцять другий, е, роки, вона йде у нас в плюсі. Тобто це, е, приблизно десь тисячу сто актових записів цивільного стану про шлюб було зареєстровано у двадцять другому році більше, ніж у попередньому дві тисячі двадцять першому році. Так, е, шлюби у нас е, ростуть, е, громадяни у нас, е, як то кажуть, дорослішають та приймають такі рішення, що потрібно створювати сім'ю, що потрібно дарувати друг дру-, е, один і одному щастя. І, е, державна реєстрація шлюбу у нас збільшилась, всі інші державні реєстрації у нас поменшили.
Які пари приходять? Це ті пари, які здебільшого, там, не знаю, військовослужбовці, чи, можливо, ті пари, які давно живуть разом, але не одружувалися і не розуміли, навіщо їм це потрібно, чи якісь новостворені, можливо.
Можу сказати так, що військових, військових у нас дуже багато, тому що кожен чоловік, який йде служити в З С У, да, він бажає залишити родину та статус. Тобто державна реєстрація шлюбу з військовим у нас дуже багато. У нас дуже багато державних реєстрацій шлюбу тих громадян, які вже дуже, дуже довго йшли до цього. Але от зараз, коли е, у нас є повно, повномасштабне вторгнення, і прийняли рішення, що мають створити сім'ю, і люди можуть прожити і десять, і п'ятнадцять, і двадцять років і створити сім'ю зараз, саме зараз. Молоді пари також приходять, знаєте, коли люди, вони молоді, вони на емоціях, але також створюються сім'ї, тому тут неможливо сказати, що чи така ланка громадян або інша, вони зараз здебільше всі, абсолютно всі ланки населення зараз реєструють шлюби.
Пані Марино, а черги є, чи бланки вистачає? Тому що на початку, знаєте, ходили легенди, що не вистачає бланків, тому що стільки одружень, що стосується взагалі всієї України, що не завжди е, можуть з цим впоратися.
Ви знаєте, Міністерство юстиції подбало про нас.
Ага.
Вони і заздалегідь, і зараз ми отримуємо бланки в достатньому, в достатній кількості. У нас достатньо всього, щоб працювати. Головне, щоб у нас було спокійно, тихо і не було тривог. І ми будемо обслуговувати своїх громадян.
А черга на одруження велика, чи справляєтесь?
У нас немає черга на одруження або не на одруження. У нас, у нас є громадяни, які приходять, і ми їх обслуговуємо. На сьогоднішній момент державну реєстрацію шлюбу можна, можливо здійснити в той самий день, коли вони звернуться е, за такою послугою, тому що за, на сьогодні у нас є загроза до життя. Е, тобто кожна людина, вона береже свій час, тобто вони приходять, і ми реєструємо в назначений день за бажанням заявників шлюб.
Одруження зараз змінилося, тому що вже кажуть, що повинні бути і військові квитки, тощо зараз цього всього немає.
Е, дивіться, е, у заяві на державну реєстрацію шлюбу є графа військового зобов'язання. На сьогоднішній момент у нас кожен чоловік має або приписне, або військовий квиток. Тобто придатний він або непридатний, у нього є ці документи. Тобто бажано з собою мати, щоб цю графу заповнити. Е, якщо нема цих даних і немає, е, немає документів, можливо, вони не переоформлені в військкоматі, ну, вся, будь-що буває. Тому о, ця графа не заповнюється, але кожен наречений підписується під всім тим, що він зазначає у заяві.
Угу.
А що стосується е, одруження в Дії, розкажіть, як це працює, тому що е, спочатку не всі зрозуміли так, як це повинно бути, е, потім почали говорити про те, що в Дії чи там можуть розписати, ну я не знаю, давайте про всі ці міфи і як насправді все це відбувається.
Ну, ми також дуже багато чули, що е, перебуваючи паспорт вдома, що дружина може піти, взяти паспорт, зареєструвати шлюб, а потім для чоловіка це буде як новина. Ні. На сьогоднішній момент у нас працює е, така, вона працювала як бета-версія, але зараз вже підключаються відділи ДРАЦС в Одеській області, а також в інших областях щодо подачі заяв на державну реєстрацію шлюбу онлайн через Дія. Тобто громадяни мають заповнити свої дані з боку нареченого, нареченої, а саме прізвище, ім'я по батькові, дата народження, місце народження, громадянство, паспортні дані, серія та місце прописочки, і обрати прізвище, яке вони будуть обирати після державної реєстрації шлюбу, та прикріпити до цієї заяви свій електронно-цифровий підпис. Всі ці дані будуть перевірятися відділом, дійсність паспорту, всього чого того, що зазначено у заяві, і тільки потім буде заявка опрацьована, і в той день, коли оберуть наречені, вони прийдуть до обраний відділ державної реєстрації актів цивільного стану та зареєструють свій шлюб.
Також через Дію можна, якщо це біометричний паспорт, не обов'язково мати при собі витяг. Так, в Дії все це можна перевірити.
Ви маєте на увазі шерінг?
Так, так, так.
Так, можливо підтягнути е, свій паспорт при подачі заяви.
Угу.
А на державну реєстрацію шлюбу ви маєте все одно прийти з паспортом.
І з витягом також, так?
З паспортом. Документ, який підтверджує вашу особу. З е, фотокарткою, де було б видно, що саме це, це ви, це ви.
Що стосується розлучень, тому що ми так багато кажемо і про весілля, і взагалі не тільки зараз, а в нашому ефірі, а ось чи побільшало їх, чи навпаки зменшилося?
Щодо е, розірвань шлюбу, у нас показник зменшився. Тобто їх приблизно там біля дев'ятисот актових записів, у нас йде менше в порівнянні з двадцять першим роком.
Угу.
Тобто я також це пов'язую з тим, що громадяни почали більш пильно вивчати свої емоції е, і приходити до того рішення, щоб прийти по обоюдному, по обоюдній згоді та зареєструвати розірвання шлюбу.
А розлучитися в Дії можна <laughs> чи не?
На сьогодні ні.
Ага.
На сьогодні ні.
А все ж таки це треба прийти, а чи дають там відстрочку на місяць, чи все відбувається, як було і до війни, так?
Все, все відбувається, як і до війни, тобто, відповідно, сто шостої та сто сьомої сьомої Сімейного кодексу України статей, е, мають прийти подати заяву, з місяць чекають, і потім, тобто, все-таки нам трошки дають Все докупи зліпити, подумати і тільки потім приймати рішення.
Угу. Ми з вами і багато говоримо про повномасштабне вторгнення і розуміємо, що і тенденція нових імен щодо народжених дітей, вона також трошки змінилася. Так, ви підготувались.
Да, трошечки є.
Так. Давайте починати з найпопулярніших імен, які були.
Угу.
Давайте топ п'ять, мабуть, чоловічих, жіночих і потім якісь такі незвичні імена, якщо були на Одещині.
Ну, дивіться, топ п'ять, їх, їх більше, але давайте топ п'ять. Да? У нас наші слов'янські імена в пріоритеті: Андрій, Андрій, Петро, Василь, Богдан, Владислав, Даніл, Давид, Дмитро, Іван, Ілля – це ті імена, якими називали наші громадяни своїх хлопчиків. Там Амелія, Аліса, Анастасія, Анна, Варвара, Вероніка, Єва, Єлізавета, Емілія, Амілія. Тобто це імена, вони мають тенденцію з року в рік на сьогодні, ну, повторюватися. Щодо рідковживаних, ну, це у нас так, мабуть, пов'язано з тим, що іноземці реєструють своїх дітей більше, тому Абі, Адам, Алан, Амір, Вільгельм, тобто такі імена, які от, Дамір, Донат. От мій син каже, що ти мене назвала Донатом? Я кажу, а навіщо тобі таке ім'я? Він каже, та це ж донат, всі мають мені донатити.
<laughs> Цікава пропозиція вашої.
Але дітей так називають. І наші дівчаточки – це Альвіна, Альта Марія, Анжеліка, Анісія, Весна, Глафіра, Даяна, Домініка, Есенія, Есфір, Евеліна, Елеонора, Жасмін. Тобто рідко вжив, вони рідко вживані, але вони існують у нас є на одеській території.
Так. Джевелінів, тощо, Стефаній не було, так? Ми, бачите, не підійшли до цього тренду, тому що так, здебільшого, так, там в інших частинах України багато Стефаній, Джевелін і, і тощо. Але ось ми поговорили з вами про таке, знаєте, оптимістичне і про дітей, і про реєстрацію шлюбів. А якщо говорити про інші довідки, які зараз можна отримати, як все це працює, це там реєстрація дитини, ми трошки про це поговорили, реєстрація смерті тощо. В принципі, все ж через вас все одно проходить.
Зручніше для громадян, не виходячи з дому, це повторні свідоцтва про державну реєстрацію актів цивільного стану та витяги, це через Дія. Тобто це зручно. На території Одеси працює послуга по Укрпошті, ти можеш замовити з доставкою на дом. Тобто ти заповнюєш всі заяви, прикріплюєш документи, які підтверджують, ну, наприклад, там родинний зв'язок відносно своїх батьків, бабусі, дідуся. І всі ці документи вивчаються і роздруковується документ, і вам висилається кур'єром. Це зручно.
Сплатити всі послуги можна, вибачте, також в онлайні, прикріпивши карточку та реквізити всі є. Тобто все це дуже зручно і упрощує нашу, наше життя. Ну, хто не хоче е, з нашими новелами, як то кажуть, е, подружитись, приходять до відділу ДРАЦС, замовляють витяги та повтори. Якщо це в іншому регіоні, ми робимо запит, отримуємо підтвердження, і після цього ми видаємо документи.
Що стосується реєстрації смерті, то що, на жаль, це з тим, з чим ми стикаємося постійно. Ви, напевно, чи не кожен день, коли отримати реєстра... ну, коли треба отримати свідоцтво, як все це відбувається, чи, в принципі, нічого також не змінилося?
Нічого не змінилося. Державна реєстрація смерті відбувається у триденний термін після того, як людина померла. Громадяни звертаються до відділу ДРАЦС і отримують документи. Це, як то кажучи, така процедура, яку постійно треба і швидко відпрацьовувати. У нас її, вона відпрацьовується дуже швидко. Що до статистики, в порівнянні, знов-таки, двадцять перший двадцять другий рік, у нас приблизно мінус десять тисяч реєстрацій. Вона зменшилась, незважаючи на той стан, який, в якому ми зараз проживаємо, але вона у нас є.
Угу. Пані Марино, давайте ось трошки підсумуємо, яким був цей рік для вас, для вашої роботи ось двадцять четвертого лютого.
Ми працюємо, ми йдемо вперед, ми, як то кажучи, робимо все можливе і неможливе для того, щоб наша робота не зупинилась, державна реєстрація актів цивільного стану не зупинилась, щоб громадяни отримали свої документи, щоб всі були задоволені. Тому я, ми стали трішки міцнішими за цей рік, але я вважаю, що наступного року все буде краще.
І всі ми звикли працювати в умовах відключення світла і в умовах, коли треба спуститися в бомбосховище, тощо дійсно все це робить нас тільки сильнішими. Я дякую вам, що ви сьогодні знайшли час і долучилися до роботи нашої студії. Нагадаю, в нас в ефірі була Марина Падун, начальниця відділу державної реєстрації актів цивільного стану в Одеській області. Я дякую вам, що ви нас дивилися. Ще побачимося.